Бачите, в мене який прапор у вишиванці. Це, козацтво, єдина гарна новина, яку я можу вам повідомити. Тепер до серйозних речей. Ви всі прекрасно знаєте, яка сталася ситуація на Покровському напрямку, на нашому. Є правдиві військові, правильні, які воюють і доповідають. І от Бостон 450, всім рекомендую його канал, йому, як і мені, його постійно видаляють. Але це наш козак, він теж працює на Покровському напрямку. Він сказав важливі речі, як і Юра Бутусов, да, і деякі інші військові. Що відбулося? А відбулося це систематично, те, що відбувається, воно з часів падіння Авдіївки відбувається. Причина номер один. Чому ворог із Авдіївки майже на 30 кілометрів продвинувся? Відсутність фортифікації, відсутність покарання за відсутність фортифікації, відсутність покарання за розкрадання коштів на фортифікації. Причина номер один. Є ця шляпа, да, ворюга, державний зрадник, диверсія, саботаж, державна зрада. Це все про Кириленка. Такий самий і Синєгубов, да, в Харківській області. Уже наш, ну, вірніше, не наш суд йому заставив 30 мільйонів, скоро він, як і Дмитрук, втіче за кордон. Да? Ну, йому дадуть випустити, потому що прикордонники і мусора контролюють кордон. Контрольований відхід, да? Ну, це зрозуміло. Тепер стосовно причин, чому сталася така ситуація на Покровському напрямку. Причина перша – відсутність фортифікації. Причина друга – провал мобілізації і, відповідно, який кількісний і, в першу чергу, якісний склад у наших підрозділах. На жаль, за це підари більше знають, чим ми навіть. Ну, звідки така обізнаність, незрозуміло. І з радіоперехоплення їх читаю, бачу, а то, що вони знають, і мене це, ну, зовсім не радіє. А ділянка в нас, от ми працюємо, да, від Торецька до Курахова, отака широка смуга. І я, і інші офіцери підрозділу, і наші козаки кожного дня, виїжджаючи на ЛБЗ, бачимо ситуацію, як вона є, не із шмаромарафона, не з чиїхось розповідей, де що є, де будується, де не будується. Тому для себе я можу, я ж не фаховий військовий, ніякий не експерт, ну висновки для себе можу зробити. Причина номер один – відсутність фортифікації, тотальне розкрадання і відсутність покарання за розкрадання на фортифікаціях. Друге – зрив мобілізації і як наслідок цього якісний і кількісний особовий склад. Ну, не буду я там розказувати, яке відношення, в яких бригадах.
Це мої побратими знають, командири старшої ланки знають, доповідають, але воз і нині там. Як відбуваються зараз дії наступального характеру, ну, штурмові дії підарів? Вони пролазять в основному силами піхоти, силами піхоти. Чому пролазять? Проблема в тому, що, ну, щільність бойових порядків і особовий склад, кількість особового складу для того, щоб перекривати периметри. Чому пала Новогродівка? Причини всі ті ж. Якщо от вони змогли пролізти, да, оця агломерація, права сторона, фактично від Желанного до Карловки. Причина ті ж, інших причин у нас немає. Підрозділи вони різні, назви бригад можуть бути різні, але по якості і кількості особового складу вони теж абсолютно різні, різна бойова устойчивість. По лівому флангу от залізничного полотна, там в районі Гродівки, сюди, де 151, 25, казаки, респект і подяка, уперлися, ну, в неймовірно тяжких условіях, умовах, да, але казаки тримають фронт. Десь 110, там 109, 14 бригада, пацани там уперлися. Да. Це, ну, не можна сказати, що стабілізували, ну нормально уперлись, надавали по зубам. І ми також там, ну, допомагаємо, працюємо. Ну, і красавчики. Вздоль залізничного полотна вони лізуть з Авдіївки, да, от Авдіївка, Покровськ і пролазять. Причини одні ті самі: густі посадки, піхотою, фрагментарне застосування бронетехніки, і ніяк не вирішується проблема з кабами і фабами. Блядь, ніяк не вирішується, абсолютно. Як смалили, так і смалили. Арта, блядь, міномети, РСЗВ, особливо FPV дошкуляють. У нас за декілька днів спалили саме нашого підрозділу три автомобіля. Три автомобіля, блядь. Вже залітають, один був на віддаленні 17 кілометрів уражений FPV, да. Зараз ще там, блядь, і ланцети із підсвіткою лазерною появилась, куча гівна. У мене питання дуже просте. Де нахер дрони на Покровському напрямку? Де нахер дрони? 70-80%, блядь, волонтерка до сих пір. Чому не забезпечується такий важливий напрямок? Баба Яга, да, вампіри, вони ефективні, ефективні. Їх треба мати в достатній кількості. Я не знаю, хто ще має що сказати, щоб звернули на цю увагу. І хто зверне увагу. Я неодноразово говорив, от на каналі там є Розбір по ставці Верховного Головнокомандуючого, да, хто в ставку входить, і Рада національної безпеки. Там більше вже сказати нема чого. 70% людей, які не мають до війни і військової науки ніякого відношення, вони керують війною. Всі ключові рішення приймає ставка Верховного Головнокомандуючого. Збройні сили тільки виконують. Для того, щоб виконувати ефективно, потрібно сили і засоби. Сили і засоби. Суть цієї байки такова. Якщо не буде в найближчий час введено свіжі підрозділи, да, для стабілізації фронту, буде погана історія. Якщо будуть введені, і я ще раз сподіваюся, що будуть введені, фронт стабілізується. Все інше — це бла-бла-бла. І да, між тим, що я дав доручення посилити напрямок і посилити напрямок — це абсолютно різні речі. Це із серії, що Вася Малюк із Мусором Татаровим якихось міфічних чеченців вбивали, яких ніколи не було на території Києва. На території Києва були чеченці, но ніяк не кадировці. Були вони під Києвом. Ну, може, хто не знав, да? А ми знаємо, бо ми там були. Слухать оцю маячню із уст перших осіб держави, блядь, уже надоїло, чесно, я ніколи не лаюсь, ну, тут уже надоїло. Якщо не буде системних висновків і не буде системних рішень, а в першу чергу це введення стану війни, це не оголошення війни Russian Федерації, це стан війни для внутрішнього, це внутрішній стан війни, для мобілізації економіки, мобілізації 2 мільйонів ухилянтів, мобілізації державних органів влади на війну, мобілізацію державного бюджету на війну. У нас бюджет мирного часу більший, ніж на війну. Ми 2 мільйона дармоїдів тратимо і збільшуємо бюджети, в тому числі і на мусоров постійно, безполезних абсолютно. Я їх не спостерігаю в окопах, в бліндажах, в посадках, блін, навколо Мирнограда, Покровська, які вони мають захищати. Стільки ця історія буде продовжуватися.